Ми живемо в часи, коли мотоцикли стали настільки різноманітними, що буквально кожен може вибрати щось до вподоби. Та при цьому все одно люди тягнуться до різних кастомів та намагаються зробити свій мотоцикл неповторним. Але є й такі мотоциклісти, яким це не цікаво. Вони хочуть просто мотоцикл, щоб проїхатися у справах чи в невелику подорож і отримати задоволення. Часто це люди, в яких уже закінчилися підліткові комплекси, але ще не почалася криза середнього віку. Зазвичай вони вибирають спокійні моделі, якщо так можна сказати про мотоцикли, в доволі стриманих формах, а функціонал їх мотоциклів зазвичай передбачає всього потрошку, без якихось перекосів чи крайнощів. Але це завжди безкомпромісно продукт високої якості. Продумані, симпатичні, надійні мотоцикли, чия репутація залишається з ними не на рік чи на два, а на десятиліття. Так і ці мотоцикли часто залишаються зі своїми власниками на десятиліття, а буває і назавжди, бо вони не викликають бажання від них здихатися на користь більшої потужності чи двохзонного підігріву сидінь, чи електропідйомника скла або ще якихось не дуже потрібних приблуд. Такі моделі є у багатьох великих виробників, бо вони націлені на максимально лояльну до бренду аудиторію. Але сьогодні ми поговоримо про мотоцикли, які поважають не за яскраві кольори, чи зайвий шум, чи постійну появу у фільмах. Ми поговоримо про мотоцикли, які викликають повагу своєю історією, поставою та вірністю своїм прихильникам. Вони надійні, стильні, якісні і вже більше як сто років створюються в першу чергу для райдера. Сьогодні ми говоримо про Moto Guzzi. Вже сто років на бензобаках Moto Guzzi красується гордо розкинувши крила орел. Але на відміну від інших мотовиробників, які використовують у своїй символіці величних птахів, Moto Guzzi має на то повне право, бо крила тут не просто так. Підприємство було засноване у тисяча дев'ятсот двадцять першому році трьома друзями. Двоє з них були пілотами і один механіком. Одна на всіх пристрасть до мотоциклів об'єднала Джорджіо Пароді, Джованні Равеллі та Карло Гуцці. На жаль, Равеллі загинув під час випробувального польоту, але ця трагедія не зупинила Джорджіо та Карло, і вони взялися за розробку прототипу їх першого мотоцикла. А на честь Джованні Равеллі друзі і вибрали в якості логотипу орла, що парить у повітрі.
Хлопці заснували підприємство у містечку Манделло-дель-Ларіо на берегах озера Комо. Якби не Moto Guzzi, можливо, містечко і залишилося б звичайним рибальським селищем. Але завдяки фабриці, яка так вдало розмістилася прямо у підніжжя гори, про Манделло-дель-Ларіо знають у всьому світі. Та Moto Guzzi – це не тільки мотоцикли. Вони, до прикладу, також роблять човни для місцевого клубу академічної греблі. Він так і називається – Канотієрі Moto Guzzi. І це не просто місцевий клуб. Вони зібрали вже десять золотих олімпійських медалей. Все тому, що, будуючи академічний човен, Moto Guzzi роблять його в першу чергу для своїх спортсменів. Розумієте, це підхід такий – людина в першу чергу. Це гарний приклад того, як підприємство робить життя кращим для людей, для своїх же людей. І мотоцикли вони роблять за такою ж філософією. Першим мотоциклом, який розробив Карло Гуцці, був Нормале аж на вісім кінських сил. Але то був двадцять перший рік, і це була революційна розробка, бо хоч мотоцикл вийшов не надто потужним, Карло Гуцці зробив його значно надійнішим за конкурентів. І він був настільки простий в роботі, що підходив фактично кожному. Honda повторила це аж у середині шістдесятих зі своєю рекламою «You meet the nicest people on a Honda».
You meet the nicest people on a Honda bike. That's how I met my baby, and I really like the way she takes the corners on her rugged trail machine.
Далі вже була модель Aroni двісті п'ятдесят. Вона стала бестселером в Італії і була в топі продажів протягом п'ятнадцяти років. Ну і звичайно ж Гуцці приймала участь в гонках, а як же? Коли ти маєш гарну розробку, то просто гріх не поганятися. За них виступав Омобоно Тені, відомий тоді як Чорний диявол через те, як він ганявся на острові Мен. З тридцять третього по тридцять сьомий рік він зібрав сорок сім нагород в різних класах. Мотоцикли Moto Guzzi ще довго домінували на треках, але після їх останньої перемоги в п'ятдесят сьомому році підприємство зосередилося на тому, щоб робити мотоцикли для людей. Для звичайних людей, як ми з вами. Після Другої світової війни Motoleggera шістдесят п'ять була першим мотоциклом, що зійшов з конвеєра, і вона одразу ж стала бестселером в Європі на найближче десятиліття. До п'ятдесят четвертого року їх випустили вже аж близько сімдесяти тисяч штук. А в п'ятдесятому році у Moto Guzzi з'явилася власна аеродинамічна труба. Так, сьогодні ти б нікого не здивуєш, а часто аеродинамічні розрахунки моделюються взагалі на комп'ютері, але тоді, в маленькому містечку на березі озера Комо, вони були першим мотовиробником, у кого з'явилась така іграшка. Карло Гуцці наполягав на необхідності такої штуки, бо при розробці гоночного мотоцикла його можна було повністю в неї засунути, навіть з райдером, і по факту подивитися, як працює аеродинаміка мотоцикла на швидкості. Так на гоночних мотоциклах і з'явилися довгі сидіння, на яких райдер може сідати нижче і приймати більш аеродинамічну форму.
Зараз цією трубою вже давно не користуються, по-перше, через те, що вона надзвичайно гучна і не дуже пасує для обстановки тихого затишного містечка. Хоча, як на мене, могли б час від часу і запускати для розваги. А ще її не запускають, бо, власне, нема чого туди складати. Адже оскільки з п'ятдесят сьомого року Moto Guzzi більше не приймає участі в гонках, то аеродинамічна труба їм так-то не дуже й треба. Але не факт, та про це трошки згодом. Ще свого часу в цій трубі продували революційний байк для Moto Guzzi, їх восьмициліндровий гоночний мотоцикл. Саме завдяки продувці він і отримав такий обтікач. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році воно їхало двісті вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Непогана заявка якраз перед виходом зі змагань. Ну а що іще після такого можна комусь доводити? В шістдесятих Moto Guzzi розробили свій, мабуть, самий характерний мотор, за який їх сьогодні знають і люблять. Мова, звичайно ж, про їх поздовжній V-twin і модель ві сім. Це був спортивний експериментальний мотоцикл, і його нащадки й сьогодні привертають до себе увагу гарно вихованих мотоциклістів. А в кінці шістдесятих каліфорнійські патрулі використовували саме Moto Guzzi. Ну а що? Це так само повітряний V-twin, як і Харлей, так само простий, нижньовальний на той ще час мотор, але при цьому з італійськими нотками. Ну не на Дніпрах же з коляскою патрулювати Лос-Анджелес. Але копи були не дуже довольні моделлю ві сім, бо все ж вона не зовсім для того створювалася, і ганяти на ній цілими днями було фізично важко. Тому вони зібрали спеціальну групу представників, яка полетіла до Італії, щоб особисто пояснити виробнику, які саме мотоцикли потрібні були патрулям. Розумієте, який підхід у людей? Копів не садили на що попало, як то інколи, на жаль, буває, за відкати. Moto Guzzi зустріли гостей не з пустими руками і показали їм модель Каліфорнія. Байк був що треба, але гості захотіли перенести замок запалювання на ліву сторону, поміняти світло, ну і ще там всякі дрібнички під себе підігнати. І що ви думаєте? Працівники залишилися на роботі на всю ніч і на наступний ранок представили американцям, ну можна сказати, мотоцикл їх мрії. Створити модель під замовлення за ніч – оце я розумію клієнтоорієнтованість. Ну і американців теж можна зрозуміти, їм в тому сідлі кожного дня по шість-вісім годин сидіти. Звичайно ж, це має бути максимально комфортно. Так що тут вони вдало знайшли одне одного, бо Moto Guzzi робили мотоцикл для людей. І це саме те, що й потрібно було американцям. За наступні тридцять років Moto Guzzi випустили ще не одну культову модель. До прикладу, вісімсот п'ятдесят Каліман або Дайтона тисяча, мотоцикли, які сміливо нагадували усім про часи, коли Moto Guzzi перемагали в гонках. Як не крути, але мотоцикли, які Moto Guzzi випускають сьогодні, перекликаються з їх класичними моделями, і це круто, бо у них є історія, є репутація і є на що рівнятися.
А ще є Moto Guzzi Owners Club, який налічує понад двадцять п'ять тисяч учасників по всьому світу. І філософія цієї спільноти, вайб, якщо хочете, передбачає в першу чергу дружнє ставлення. Це люди близькі по духу. Вони люблять свої мотоцикли, люблять на них подорожувати, говорити про них, ділитися досвідом. Типові гудзіста, як їх ще буває називають, часто самі обслуговують свою техніку і не тому, що не мають грошей на сервіс, а тому, що люблять, коли мотоцикл на сто відсотків їх. Вони чекають надійності від свого мотоцикла, і Moto Guzzi здатен їм це дати. Так само, як і певні класичні риси мотоцикла, і це відчуття маленького клаптика Італії під тобою, де б ти не їхав. Мотоциклісти в цілому трошки особливі персонажі, ну ви розумієте. Так от гудзіста – це трошки особливі мотоциклісти, в хорошому сенсі. Сьогодні, як і сто років тому, завод в Мандело дель Ларіо випускає зі своїх червоних воріт мотоцикли. Наразі у них є чотири моделі, доступні для покупки – ві сім, ві дев'ять, ві вісімдесят п'ять ті ті та їх найновіша розробка ві сто. Усі, звичайно ж, з канонічним поздовжнім витвіном, і з них тільки ві сто з рідинним охолодженням. Так, сьогодні ще можна купити канонічну воздушку, яка буде приємно клацати після покатушки, поки ти п'єш каву поряд. Кайф. ві сім – це, якщо хочете, готовий каферейсер. Хочеться стильний мотоцикл в класичних формах і так, щоб нічого не треба було робити, а прямо одразу сів і поїхав? Ну от, якщо говорити про ві сім Special, то до нього вже просто нічого додати. Абсолютно класичний дизайн, навіть колеса на спицях, а не безкамерні, як на ві сім Stone. При цьому це повністю сучасний мотоцикл. Тут і норми викидів відповідають Євро п'ять, і діодне світло, інжектор, коробка на шість передач, що цілком в рамках останніх трендів. Такий собі джентльменський набір. Сів на той мотоцикл, і все, ти фактично маєш компаньйона на все життя. Хоч мотор тут не надто бодрий, та крутний момент тут високий – сімдесят три ньютони, тому цей мотоцикл завжди їхатиме приємно. Ну а щодо надійності, це, мабуть, самий надійний мотовиробник, що є в Італії, ну і мотор сам по собі відносно простий, та і за шість десятиліть таки доведений до ідеалу, тож можна особливо не хвилюватися. Ну і обслуговувати його одне задоволення. Доступ до клапанів, до прикладу, самі бачите який, і їх тут всього по два на циліндр. Тому під каву у вихідний день те, що треба, щоб упіймати дзен. Хоча на старих моделях масляний фільтр ховали аж у піддон, було таке, але ж зараз все як має бути. Ну і давайте по-простому. Це просто красиво. Класика, що тут скажеш.
ві дев'ять – це фактично та ж платформа, що і ві сім, але це вже більш круїзерна тема. Це, звичайно, не Каліфорнія чи Аудачі, яких, до речі, чомусь не видно в каталозі, але це мотоцикл для поціновувачів дещо іншого смаку. Коротше, хіпстерський варіант, якщо хочете. Треба ж якось молодь залучати. Я навіть не здивуюся, якщо середній вік покупця моделі ві дев'ять нижчий, ніж у моделі ві сім, бо і ві дев'ять Bobber, і ві дев'ять Roamer явно націлені на тих, хто шукає європейської екзотики і при цьому скоріше за все вибирає свій перший мотоцикл. ві вісімдесят п'ять ті ті – це такий собі італійський гусь. Відносно гуся від бі ем ве він помітно менший і мотором, і габаритами, тому прямим конкурентом джі ес тисяча двісті його, звичайно, не назвеш. Але задачі перед ним стоять схожі, і справляється з ними він, судячи з відгуків, не гірше. Тут так само кардан, так само геометрія розрахована для помірного бездоріжжя, підвіска відповідна, ну і безкамерні спицеві колеса також натякають на то, куди саме можна лазити на цьому мотоциклі. В першу чергу він, звичайно, націлений на любителів саме Moto Guzzi, тому ті, хто задивляються на джі ес тисяча двісті, пройдуть повз. Але є велика вірогідність, що власники і бі ем ве, і Moto Guzzi зустрінуться десь на солончаках в Болівії, і там вже далі зможе проїхати більш легкий мотоцикл. Бо всі ж вже чули про слабкі місця туристичних бі ем ве, правда? Ну а ві сто Mandello – це не тільки про дальняки і оверлендерів, хоча на перший погляд може здатися, що цей мотоцикл створений, щоб замінити ві вісімдесят п'ять ті ті. Але це інше. Тут передбачена адаптивна аеродинаміка, яку, до речі, таки продували в аеродинамічній трубі. Розумна підвіска від Öhlins, квікшифтер, ну і що нетипово для Moto Guzzi, це мотор з рідинним охолодженням. Так, бо треба дивитися вперед і нарощувати технологічність. А то можна перетворитися в Харлей і загнати себе в коробочку, з якої важко потім буде вибратися. Це вже літр на сто п'ятнадцять коней з електронною ручкою газу, режимами роботи мотору, а бе ес з функцією роботи під кутом. Словом, Moto Guzzi не пожаднічали і дали цьому мотоциклу все найкраще з тих технологій, які є на сьогодні. Тому перед нами гібрид родстера і турера одночасно. Це доволі незвичне поєднання, але виглядає цікаво і, що головне, нічого зайвого. Та наскільки б інноваційними не були нові моделі, Moto Guzzi залишаються вірними собі і своїм традиціям. Тому модель ві сто Mandello Aviazione Navale створена на честь військових сил, частиною яких свого часу і були засновники Moto Guzzi. Так, сто років по тому про них ще пам'ятають і їх цінують. І так і має бути, коли ти робиш свою справу добре, коли живеш нею, прагнеш більшого і не забуваєш про людей, для яких, власне, і створюєш свої мотоцикли. Отакий от цікавий модельний ряд від канонічної класики до винищувача на двох колесах.
Це, звичайно, не для всіх і справа тут не в грошах, але той, хто в душі гуціста, обов'язково знайде серед цих мотоциклів свій. І це прекрасно, коли є з чого вибирати, бо ввечері за чашкою кави в колі друзів та однодумців можуть зібратися абсолютно різні люди з різними мотоциклами, стилем життя та інтересами і моментально знайти спільну мову, бо вони вибрали Moto Guzzi не просто так. І це саме те, що є у них спільного. Катаймося, бо ми того варті.
It's only rocks and roads, but I like it.